Вітаю всіх вас, слава нашому Господу! Хотів би сказати, що всі ми добре зробили, що в цей вечірній час прийшли перед лице Боже. Я думаю, що ну, ми маємо таке розуміння, так? От, коли ми прийшли, то ми прийшли не просто побачити один одного, а ми прийшли перед лице Боже. І от я так сижу, аналізую трошки життя наше. Мені сьогодні п'ятдесят років. Я прийшов до Бога, коли мені було чотирнадцять років. І от пригадую оту науку братерську, яку сьогодні намагаємось передати вам, намагаємось дітям своїм передати, теж маю одинадцять діток. І теж те, що бачу, не все подобається. Мені не подобається бачити, коли діти, можливо, під час зібрань якісь там зустрічі для себе організовують. Мені, як батькові, це не подобається. Мені, як батькові, не подобається, коли нам хочеться відпочивати під час зібрання. Мені не подобається, щоб ми десь їхали, літо, тепло. Мені так не подобається. І от дивлюся, слава Богу, що ми сьогодні перед лицем Божим. Тихий, мирний, такий спокійний вечір. Бачимо, що не завжди так може бути. Життя навчило. Навчило нас, що не завжди от можемо так мирно, спокійно збиратися. І цим же ж треба цінувати. Це ж дане самим Богом в основі життя церкви покладена соборність. Ну, життя церкви не може ж бути в онлайні. Чи може, як ви думаєте? Не може. Тому що сам Господь, який збудував церкву, Він заклав саме так, що спільність для людини, вона є дуже важлива. Жертви спільності, які ми приносимо, ту славу, яку ми можемо принести отак вживу, воно ніщо не може замінити. Оце так коротенький такий вступ. Хай всіх нас благословить Господь. А сьогодні я хотів би для всіх нас і для себе прочитати Слово Боже, яке вже для себе читав. Хотів би зачитати і для всіх нас. Євангеліє від Матфія читаю з двадцять четвертого розділу, з тридцять сьомого вірша такий текст.
Про день же той і годину ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було у дні Ноя, так буде і в пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женились, виходили заміж, аж до того дня, як війшов Ной у ковчег, і не думали, поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде і в пришестя Сина Людського. Ось такий текст поклався мені на серце прочитати. Текст такий загальновідомий. Я, можливо, тільки назвав розділ, я, можливо, тільки сказав вірш, а хтось вже знає, що буду читати. Я прочитав про день другого приходу нашого Спасителя Ісуса Христа на землю. День, який є самий очікуваний для нас. Так чи ні? День, який є, ну, повинен бути самим бажаним для нас. Це день, коли обов'язково, чи віримо ми в те, чи не віримо, на землю знову повернеться Син Божий Ісус Христос. Повернеться наш Спаситель, той, в якого ми увірували, той, якому ми служили, той, якого ми чекаємо, той, з яким ми хочемо жити вічно в Царстві Його. І от щодо особливостей цього дня, вже сьогодні, якщо ми були уважні, зауважено одна така особливість, що ніхто не знає, ніхто, не пастиря, не пророки, ніхто, навіть небожителі, якось так сказано, ні ангели, а тільки один Отець Небесний. А чому так? А що це від нас вимагає? Суть, підсумок, чи то притчі про десять дів, чи то підсумок навіть цього всього. А це вимагає від християнина постійної пильності в житті, на все життя. Не тільки отак сьогодні в зібранні сконцентрували свою увагу на Бозі, на Його Слові, а ні, пильність на все життя. Тому що наш противник, наш головний ворог, диявол, він ходить, як рикаючий лев.
Його ціль – вбити, вкрасти і погубити. Нашого пастиря, Спасителя Ісуса Христа, інша була ціль. І з цією ціллю Він прийшов на цю землю ради нашого спасіння. І Боже Слово зауважує, що як було, так і буде. От історія має таку властивість повторюватись. Як було у дні Ноя? Пройшли, ну не помилюся, коли скажу тисячі років з того часу, як жив Ной на землі. І як було у дні Ноя, ну маємо найвірніший такий історичний документ. Книга Біблії, яка збереглася до наших часів, яка розповідає нам, як було. І от ми можемо порівнювати, як є, або ж як буде. Як було у дні Ноя? От які події відбувалися в дні Ноя? Ми читаємо, що в дні Ноя, ну, Бог пожалкував, що створив людину. Ви можете уявити, що це був за період в житті суспільства, людей, що ну, це викликало в Бога якесь, ну так скажу, розчарування в людині, в вінці його творива. Ми читаємо про яким був моральний стан суспільства. Ми читаємо про розбещеність людей. Ми читаємо про потоп, про суд Божий, який прийшов і що є основною такою пам'яткою для нас, людей, щодо днів Ноя, що в цей період прийшов потоп на землю, Бог звершив свій суд. І не знаю, не знаю, яка була чисельність населення той день, але коли читаєш про тих вісім душ, то повірте, ну стає, стає, ну, треба задуматися, вісім душ. Яке було населення, не знаємо, але цивілізація, прогрес теж вже існував. І чисельність людей це була не в такій чисельності.
І от вже новий заповіт, він ще нам деякі деталі відкриває. А відкриває, ну, одну із таких деталей, на яку я сьогодні хотів би зауважити, вважаю, що ну, вона помічається серед нас. Не треба нам світ, який лежить у злі, не треба нам. Ми глянемо просто на себе. Одну із таких деталей, на яку хотів би ну, акцент зробити, бо на те акцентує увагу Боже Слово, що люди будуть жити єдиним хлібом. Ну, можете порівняти не єдиним хлібом, і тут єдиним хлібом будуть жити. Що нам їсти і що нам пити? От в що нам одягнутися? Куди нам поїхати відпочити? От води ми будемо плоттю. Це називається їли, пили, женились і виходили заміж. Я ото недавно на одному похороні казав, ну не написано, що будуть хоронити. Тоже ж такий процес, який буде на протязі всього життя відбуватися. Ні, тому що їсти, пити, женитись, одружуватись, ну тут суть в тому полягає, що людям буде жити добре. Люди будуть жити в комфорті, люди будуть насолоджуватись життям. І люди забудуть про Бога. А нащо Бог? Коли все є, коли все добре? Для чого тоді Бог? Для чого йому служити? Для чого вузькою стежкою йти? Для чого? Їли, пили, женились. Обтяжене серце матеріалізмом. Людина, серце людини буде орієнтоване на цьому тимчасовому, короткочасному житті. А ми перевіряємо своє серце. Тому що казав Господь, що бережіться, бережіться, щоб ваші серця були чистими, не оскверненими. Бережіться, щоб ваші серця були не обтяжені. От чим дьявол в останні дні обтяжить наше серце?
Обжерливістю, п'янством і турботами життєвими. Два зла, каже, зробив народ мій. Мене джерело живої води, до якого свого часу цього джерела підійшла та самарянка і напилася від того джерела живої води. А Бог каже, що це джерело живої води люди залишать, а висічуть собі водойоми, які не можуть тримати води. От сьогодні весело тобі, ти так цікаво провів, можливо, день, вечір, а завтра душевна пустота. Ну, тому що душу хлібом, розвагами цими земними ти її не нагодуєш. Чому написано, що пам'ятай Творця твого в дні юнацтва твого? Пам'ятай. Не кажи, що Бог це тільки, можливо, для моєї бабусі там, або ж Бог тоді, коли вже, можливо, якась старість прийде. Ні, ти глибоко помилишся. Ти будеш обманутий дьяволом душ людських. Каже, веселись, юначе, в дні юнацтва твого. Звучить ніби дозвіл, правда? І цього ми в молодості так стараємось, ну якби не упустити, як світ живе за цим девізом, що бери від життя, ну все, да, от живи сьогоднішнім днем, насолоджуйся. Що ми тільки буває в житті забуваємо? Забуваємо, що за все прийдеться відповідь дати перед Богом. Вислухаємо, каже, сутність всього. В чому вона полягає? Вона полягає в тому, щоб боятися Бога. Соломон нічого іншого не придумав, нічого більшого в житті не зрозумів, хоч намагався все попробувати, хоч в житті стільки всього, що можна, ну, все життя потратити на ті такі випробовування. Але в кінці він прийшов до висновку, що все суєта, що все і ніщо без Бога.
І він написав пам'ятку для нас, що сутність всього, що найцінніше є в житті, це любити щиро Бога, це щиро Йому служити, це боятися Його, це боятися гріха, це пам'ятати, що обов'язково буде відповідальність за гріх. Що посіє людина, те і пожне. От така пам'ятка для себе і для всіх нас, ну, в цей вечірній час я хотів би для всіх вас залишити. Ще зачитаю на кінець своєї проповіді з книги Старого Заповіту, з Второзаконня читаю з восьмого розділу, ще хотів би зачитати такий текст Божого Слова. Второзаконня, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Таке застереження, яке свого часу, ну, сам Господь сказав своєму народу. Знаєте, дуже говориться про життя, таке добре життя, життя, ну, в достатку, це добре, але є небезпека, про яку попереджав Бог і яку ми сьогодні прослідковуємо. Не треба десь куди в своє серце дивимося. Я колись пам'ятаю, дуже любив, ну, пісню «Не забудь помолитися Богу», говорила мені моя мати. І от мені мати ніколи, ну, цього не говорила, бо коли я прийшов до Бога, батьки були, ну, невіруючі. І от я так думав, ну як можна забути помолитися Богові? Ну як так можна забути помолитися Богу? Як так можна забути, тиждень пройшов і Біблію почитати? Ну не вкладалося в голову. Не вкладалося в голову. І от каже Господь, і коли будеш їсти і насичуватися, тоді благословляй Господа, Бога твого, за добру землю, яку Він дав тобі. Бережися, щоб ти не забув Господа, Бога твого, не дотримуючи заповідей Його і законів Його, і постанов Його, які сьогодні заповідую тобі. Нехай допоможе нам Господь цього берегтися.
Нехай допоможе нам Господь пильнувати. І от таким щирим, ревним серцем чекати Господа. Він дуже скоро повернеться. Бачимо, що всі сигнали це подають. Не знаємо, не скажемо коли. Але він обов'язково повернеться. Та й життя наше, ви знаєте, от відвідували ми тільки що во Львові нашого члена церкви, молода людина, от, здорова. А тут, знаєте, отак як то пальцем раз щолкнути, і тут ти стаєш просто овочем. Впав з висоти третього поверха випадково на будівництві. І не може людина відійти від тих травм. Як автор однієї пісні каже, що «однажды я понял особенно остро, що может мгновенно окончиться жизнь». Що цей прихід, ця зустріч з Богом, не треба чекати, можливо, коли саме отака фінальна вона буде для всіх, вона може настати в будь-яку мить. Тому актуальність пильнувати, боятися Бога, щиро Йому служити – це є суть всього нашого життя. Богу нашому слава за все повіки. Амінь.